Вітаю, шановні глядачі! В етері екстрений випуск освітніх новин. З вами вчителька географії вищої категорії, учитель-методист Ірина Науменко, двічі учасник та призер міського етапу конкурсу «Вчитель року», а також лауреат обласного з досвідом роботи дванадцять років. Тож уперед! Я маю дві вищі освіти та здобуваю третю. Постійно беру участь у освітніх заходах вітчизняних та закордонних спікерів. Участь у конференціях, виставках, друк статей дають мені можливість е, тримати руку на пульсі сучасної освіти та ділитись своїм досвідом. В моєму арсеналі більше двадцяти виступів перед педагогами на різних рівнях. А у цьому році я стала ініціатором та співорганізатором зустрічі із шістьма унікальними спікерами. Я учасниця та переможниця професійних конкурсів, членкиня районного, міського, обласного журі Олімпіади з географії. До такого ритму підтягаються і учні. Вони беруть участь у різних активностях та досягають результатів. Всеосвіта, Canva, Google карти, дошка Padlet, тематичні сайти – це неповний перелік ресурсів, які допомагають мені робити освітній процес цікавим, яскравим та сучасним. Я маю шість років досвіду класного керівництва у двох класах. Вмію об'єднувати, гуртувати, формувати команду. А найголовніше, я завжди говорю, ми не просто клас, ми класна у всіх сенсах родина. Участь у грантових проєктах, волонтерська та благодійна діяльність дає мені можливість творити зміни у суспільстві. Я маю хобі. Знаходжу час на відпочинок та подорожі, оскільки це запорука гарного настрою, а також профілактика стресу та професійного вигорання. Дякую за увагу! Тримаємо освітній фронт разом. Слава З С У та Україні!